Це була моя дочка.
It was my daughter, Mallory. She asked us for a stopwatch for her birthday.
Вона просто попросила купити їй вечірню сукню.
I never suspected anything.
Я нічого не запідозрив.
My son Matt started hanging out with a new crowd.
Мій син Гріша почав проводити час з новою компанією.
I thought they were good kids, but soon he started wearing short shorts and t-shirts with bad puns.
Я думала, це хороші діти, але скоро він почав ходити на якісь презентації.
Де ти взяв її? З першої комісії купив? Кожного дня тисячі підлітків пробують StarLife, починаючи з відео «Корпорація монстрів», не помічаючи, як вони просиджують свій вільний час.
Every year, 13 million kids try distance running for the first time, unaware that they're beginning a life of chafing and male thigh exposure.
You Dr.
Ти продаєш кросівки?
Scholl's? Indeed I am.
Так, вони нові, оригінальні.
Oh, bam. These right here.
Мама з Іспанії вислала.
Try those on for size, huh? What's this gonna run us?
А чому ти їх продаєш?
It's 25.
На семінар не хватає.
Бери.
Наш син Сережа сказав, що їде у Львів на круту вечірку з блекджеком та морем алкоголю.
Our son Adam said it was just a party, but when we went to go check on him,
Але коли ми вирішили перевірити, це був довбаний семінар. Ні, немає у мене більше сина.
Любий, припини.
Навіть не думай просити у нас гроші на Паркер.
Сережа!
Ти буквально розбив серце своїй матері.
Soon 5Ks weren't enough.
Скоро він приїхав з семінару і почав проводити свої зустрічі.
He started getting into marathons.
За місяць жодного контракту. Він продовжував їздити на семінари, влізати в борги. Все, що він позичав, він закидав за семінари.
Every day, more and more of these hoodlums are running the streets.
Кожного дня цих старлайфівців ставало все більше.
But what are they running from?
Але куди вони біжать? Проплачувати?
What are they trying to hide?
Ми повинні були вберегти наших дітей від цих людей.
We gotta get back to traditional values, like walking, sitting down.
Я мала запідозрити, він читав бізнес 21-го сторіччя.
I should have seen the warning signs. You know, he was running in place a lot and he used gel inserts.
Вони збирались групами і радились один з одним. Я уявлення не маю, що він міг радити, якщо в нього були одні відмови.
I mean, I don't even know where you find that kind of thing.
Suspect is being charged for distance running, runner's high, freakish scrawniness.
Підозрюваний зі StarLife був затриманий за розповсюдження бізнес-літератури.
Hey, keep quiet.
Ей! Мовчати!
But as the running epidemic spreads, parents and teachers are powerless to stop it.
Але вірус StarLife розповсюджувався, і батьки не в змозі були його зупинити.
We took away her running shoes, hoping she would stop.
Ми забрали у нього всі гроші з надією, що він кине StarLife.
And then we hear about this thing called barefoot running?
Але потім дізнались, що він закрив директора. Це що, жарт такий?
Is this some sort of sick joke?
Коли це припиниться?
I mean, where does it stop?
Батьки, розкажіть своїм дітям про StarLife, допоможіть їм влаштуватись на завод і забути про прибуток назавжди.
Parents, talk to your kids about distance running. Help them find better hobbies like video games,
Ти знов збираєшся на свій довбаний тренінг?
Ти пишеш список?
napping,
Ти ж знаєш, що ніхто не візьме трубку. Перестань назначати зустріч і лягай спати.
or diabetes.
Ти в курсі, що це до добра не доведе?
Ні, пап.
Я хвилююсь за тебе.
In extreme cases, seek medical help.
В екстремальних випадках ви можете звернутися до знайомого лікаря. У вашого сина все добре зі здоров'ям, йому випустять поліс.
Зламайте хребет. Зламайте йому хребет!
StarLife – це небезпечна, слизька стежина.
Distance running. It's a dangerous and slippery slope.
Заробити мільйон за місяць не вийде.
Sometimes the healthy life is worse than death.